Про головне події в Харкові та області дев'ятнадцятого вересня. Російські терористи розбушувалися протягом ночі та зранку ракетами і кабами багаторазово били по Харкову та Куп'янську. У Харкові біля опівночі три ракети С чотириста влучили по Шевченківському району. Речник Харківської обласної прокуратури Дмитро Чубенко повідомив, знищені два приватні житлові будинки, горіли господарчі споруди та лісиста місцевість на площі тисяча квадратних метрів. У багатоповерхівках поруч вилетіли вікна. Близько п'ятої ранку на Харків скинули каби. Мер міста Ігор Терехов поінформував про приліт поруч із депо в Салтівському районі, а також по території біля підземної школи в Індустріальному. В усіх випадках обійшлося без постраждалих, але поранені були в Куп'янську. По цьому місту зранку прилетіло дванадцять кабів, заявив в нацмарафоні начальник Куп'янської районної військової адміністрації Андрій Канашевич. Зруйновані та пошкоджені приватні будинки. Поранені три жінки та три чоловіки у віці від п'ятдесяти до вісімдесяти п'яти років. Міста Первомайський та Красноград на Харківщині отримають нові назви. Відповідну постанову про перейменування окремих населених пунктів і районів прийняла сьогодні Верховна Рада України. За проголосував двісті вісімдесят один депутат. Загалом в Україні цією постановою перейменують триста двадцять вісім населених пунктів, повідомив нардеп Олексій Гончаренко. Серед них двадцять шість на Харківщині у різних районах і громадах, у тому числі два міста. Первомайське отримає назву Златопіль, а Красноград називатиметься Берестин. Рішення набере чинності після його підписання головою Верховної Ради та публікації, відзначив мер Первомайського Микола Бакшеєв. Харківського нардепа Андрія Одарченка оголосили в розшук. Прес-служба НАБУ повідомила, нардеп не з'явився на судове засідання у своїй справі та не повідомив про причини ні суд, ні прокурора. Захисники Одарченка також нібито не знають, де він. На суді вони заявили, що зв'язку з підзахисним у них немає. Напередодні прокурорка САП зробила припущення, що народний депутат втік за кордон, виїхавши через Закарпатську область. У зв'язку з цим сьогодні Вищий антикорупційний суд задовольнив клопотання прокурора та оголосив Одарченка у державний і міжнародний розшук. Надалі розглянуть долю внесеної нардепом застави, її мають стягнути на користь держави. Нагадаємо, Одарченко обвинувачують у спробі дати хабаря голові Держагентства відновлення та розвитку Мустафі Наєму. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.